Робіть такі серйозні лиця. Добрий день. Доброе утро, Саш, доброе утро. Так, Костенька, включи, зайка, свет. Включи, зайчик, мій свет. Включи свет, моя ласточка. Тут місце для малосолочки, ми її продали. Подивіться, яка у нас красива вітринка. Леся, бери перчатки, будемо робити обзорчик колбаски. Подивіться, ми знаходимося на Привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, команда в нас одна. І ми завжди вас чекаємо. Подивіться на наш прекрасний любимий молочний. Здрасте. Це ти мені несеш? А я скажу, а я скажу, ти з мене сміятися хочеш завтра.
Да.
Я
Я буду сміятись послезавтра, як тебе буде кріпатура.
після попригунчика.
Да? Да, все твоє готове.
Е, Сьогодні ми зробили з вами трошки ще обзорчик, пішли по маслу. То бачите, молочні продукти трошки подорожали. Але я хочу вам сказати, ви знаєте, що це те, що люди підняли. Мало молочка. Я завжди буду вам робити обзорчик, щоб ви дивилися ціни на нашому Привозі. І завжди приходили, тому що на Привозі абсолютно. Що ти смієшся? Що ти смієшся? А чого ти засміялася? Ти за попригунчика. Чуєте, у мене невістка така хороша, я її жалію, все. А вона, знаєте, що мені каже? Я хочу бачити, я буду з тебе сміятися. Кажу, за що вона каже? Ти ж я сьогодні йду на оце, поняли? Отако. А, за, а я Віта, знаєш, як вийду, Лесь, тако?
Надійся.
А прикинь. А чого? А чого ти кажеш, ти? А? Чого ти кажеш?
От я натішуся.
Ну чого? Ну зачем ти це говориш? А вдруг прокинь, на другий день буде. Та- Що я не ходила на фітнес, я, мабуть, теж спортсменка, Лесь, успокойся. Ні, я представляю, знаєш, як я буду ходити?
Світулька красавиця.
Добрий день. Невістка з мене моя іздівається. Я сьогодні йду з- на, на, на попригунчика, вона каже, побачимо через два дні, як ти будеш таку ходити. Ну, іздівається з мене. Так. <laughs> Спасибо. То, що буде, ні, що було, бачили, що буде, побачимо. Зато ми сьогодні йдемо з вами. Слухайте, ну а що це? І, між прочим, це у нас знаходиться возле екіпажу, да, цей фітнес-центр?
Да, на Маловського три.
Там багато що є, да? Леся вам душ. А я ти ж після, а потім ти будеш займатися? Я тебе теж поснімаю. Подожди. Я тебе теж поснімаю, ти навіть не будеш думати, що я. А що я прийшла з тобою, піду без тебе, буду ждати тебе? Будемо сміятися теж. Ха. Так, дівчатка, значить, дивіться, у нас дуже великий вибір колбаски. Вся колбаска знаходиться в холодильнику. Значить, починаємо з цієї позиції. По шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, київська, махан, курхан, уточка з сиром колбаска, е, говядина з вишнею, кролик з фісташкою, кролик з родзинкою. Це все по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, паличка виходить сто п'ятдесят, сто вісімдесят до двохсот гривень за кілограм. Оце дуже вкусна колбаска з сиром, дівчатки мої. Тут іде вже два в одному, і колбаска, і сир. Ріднулечки мої, дивіться, ми робимо отаке обалденне класне асорті. Кролик з фісташкою, уточка і говядина з вишнею. Воно стоїть шістсот п'ятдесят гривень кілограм, у ньому десь полкіло. Ціна за кілограм робимо дуже удобно. Ми, допустимо, ви хочете всю колбаску попробувати, і ми робимо таке асорті, щоб ви її їли. Потім дивіться, оця колбаска, це йде вже лібровська колбаска, вона стоїть дерибасівська вісімсот п'ятдесят, брізоло і прошуто. Це свинина на коньячку, вона сімсот п'ятдесят, і вся лібровська колбаска по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ми робимо отаке асорті, де три види різної колбаски, вона теж стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Потім дивіться, всі мої любимі наша оця, як вона називається? Хто це?
Трюфель, Костік, а я що знала, що це, це трюфель, це буде гриб. А я казала, що це цибуля. А откуда я знаю? Ну я ж не знаю, у нас такого не було. Значить, трюфель сімсот гривень за кілограм. Ми один раз ошиблися, нам люди сказали, по чому він, да? Це нормально, це дуже хорошо. Ви знаєте, ваша подсказка дорого стоїть. Значить, дивіться, трюфель сімсот гривень за кілограм. Потім дуже великий вибір, це миколаївська колбаска. Ціна цієї колбаски триста вісімдесят гривень за кілограм. Дівчатка, ви не думайте, що якщо колбаска стоїть триста вісімдесят гривень за кілограм, то це не тут не м'ясо. Миколаїв робить дуже-дуже смачний м'який сервілат. Потім, Леся, йди до мене, дивіться, це йде говядина. По чому?
вісімсот п'ятдесят.
Ця вісімсот п'ятдесят, ця по сімсот п'ятдесят, да, за кілограм. Дівчатки, парма, дуже, е, хто любить тверду, тверду салямі, це вона в нас є. Потім, дівчатки мої, не забувайте, що... Зайчик, а ну подай мені, будь, будь ласка, баранчики і чорну, і слоєчку цілу. Дай мені оце, дай. Давай це. Значить, дівчатки, і слойку дай, дівчатка. Значить, дивіться, ці баранчики ми вчора їх отримали, і ми їх вчора їли. Вони, це мелкі-мелкі, такі, знаєте, салямі. Вона така вкусна. Я коли перший раз отримала, думала, що це плесень. Я хотіла вже подзвонити, ну, розказати, та й потім Леся світ. Це так задумано, понімаєте. Оці палички, це йде коніна. Вони теж дуже смачненькі. Ціна за оце все шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Всіми любимі наша слоєчка, вона тут зайчик, нас на місце. Всіми любима наша слоєчка, вона сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, це все в нас є. Йдемте з вами до ікорки. Дівчатка, мої хлопчики, ціна на ікорочку не помінялася, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Щучка тисяча чотириста п'ятдесят. Вся ікра у нас знаходиться в холодильнику. Оця ікорочка двісті, двісті п'ятдесят грам, дві тисячі двісті. Потім йде шістсот грам, триста п'ятдесят, двісті тридцять грам. Значить, Леся, забувай, скільки вона стоїть?
три п'ятсот.
три п'ятсот, тисяча п'ятсот. Бочка наша теж, бочка теж дуже смачненька. Це щось ми закажемо, бо це все, що ікра є. Значить, є коробочка шістсот шістсот п'ятдесят за кілограм. Дуже вкусні шпроти, по сто п'ятдесят гривень банка, набиті, заповнені. Мойвочка сто сімдесят, щучка така тисяча, така чотириста п'ятдесят. І корочка, мої хороші, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Потім е, крабики шість, чотири і два. Тунець теж заказали вже, п'ятсот гривень така банка. Печоночка, дівчатка, дев'ятсот, ой, е, да, дев'ятсот, п'ятсот. І жовтої нема вже? Жов...
Пару баночок є на кінець.
Пару баночок є. Дикий лосось дуже вкусний, по двісті гривень. Скумбрійка двісті. Е, потім отакий хам, е, сьомочка кусочком іде сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять, кілечка сто. Дівчатка, все знаходиться в холодильнику. Йдемо до вялого бичка. Не забувайте, що у нас є вялений бичок. Дівчатки, він такий вкусний, він правда вкусний. Це наш бичок, полкіло п'ятсот гривень, дівчатки мої. І ну, розфасовка по кілограму, але ми робимо по полкіло. Потім дивіться, вся ковбаска знаходиться в холодильнику. Зараз ми повинні отримати кальмар. Зараз кальмар прийде, і що ще прийде?
Нельма.
Нельма, кальмар і нельма, нельма прийде. Значить, дивіться, мої хорошенькі, ескалара і нельма по тисячу гривень за кілограм. Ви знаєте, що нельмочка, потім дунаєчка п'ятсот п'ятдесят гривень, Пачка. Дуже вкусний дорадо в лимончику, тисячу гривень кілограм. Дівчатка, копчений е, вялений тортик, тисяча п'ятсот. Скумбрія з морепродуктами, тисячу гривень за кілограм. Камбала з форелечкою, тисячу гривень за кілограм. Кальмар фарширований мідіями, тисяча п'ятсот за кілограм, вялений. Торнадо, тисяча п'ятсот, копчений тисячу. Дуже смачна копчена е, у нас форелечка на вишні, тисячу гривень за кілограм. Отакі обалденні круасанчики, сир, мідії, маслини. Тисячу гривень за кілограм. Колбаска така тисячу. Оці колбаски по тисячу двісті. Дівчатка, тут іде і осетринка, і тунець, і мерлін, і ескалара, все. Не забуваємо, що у нас є дуже вкусне оливкове масло первого віджиму. Його можна як і пити, так і в салати. Е, получається вісімсот-сімсот гривень за отаку баночку. Ну, маслинки ви наші всі знаєте. Дівчатки, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, команда наша одна. Що, йдемо до малосолки? Є в нас время чи нема? Виключай. Рибку ми получаємо раз в неділю і ми показуємо вам, коли ми її получаємо, як вона приходить, скільки її приходить. Ви знаєте, що я люблю працювати з форелькою. Форелька, вона більш така ярча, знаєте? Дивіться, така форелечка. Всегда вам говорила, багато хто каже, ви не хочете сказати ваш рецепт. Дівчатка, рецепт дуже простий. З вечора засолили, утром під проточною водою вмили. Саме головне, не ми раніше вимакували, не такий був вкус. Вона должна отак от постояти хвилин двадцять-тридцять. Дивіться, кусочки є різні. Хто любить більш плотну часть, вона йде від хвостика, це йде більш плотна. Ціна на рибульку сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Хто любить більш, так, що подожди, бо щас, хто любить більш жирну часть, це отака часть, це прямо, знаєте, знаєте, тече жирочок. І хто любить більш плотну часть, це в нас отака часть, вона не жирна йде. Три види: жирна, середня і плотненька, дівчатки мої. Ціна сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отакими кусочками ми її мотаємо, е, дивіться, і ставимо в холодильник. Ви знаєте, що ми рибку робимо по три відра. У нас дійсно рибулечка хорошо продається. Мої хорошенькі, так, рибулька є. Значить, дивіться, ціла рибка, ви знаєте, що рибка подешевіла. Ціла рибка, вона стоїть чотириста тридцять гривень за кілограм, філе сімсот п'ятдесят і стейки шістсот. Дівчатки мої, вчора було, люди усердно просили, але ви брали під свою відповідальність. Обов'язково напишіть відгук, як прийшов вам товар. Правда, я умоляла, не треба брати. Але дівчатка сказали, ми беремо під нашу відповідальність. Дівчатки, для нас дуже важливо, щоб ви товар не то, що получили і викинули. Для нас дуже важливо, щоб ви його вкусно поїли. Да, мій зайчик? Так що, мої хороші, так, це ми все показали. Нібито все розказала, да, зайка? Е, так, а на налісники у Маріни ми ще гарячі взяли. Ну, одним словом, зараз ми все положимо в холодильник. А, более плотна часть така, дивіться. Це ми зараз, дівчатки, будемо вибирати дванадцять кілограм. Ми на розносик. Ми, дивіться, бачите, вся така часть, отака, вся нежирна. Ну, дівчинка бере, вона бере у нас завжди дуже багато, там раз у чотири дня. І вона хоче именно таку плотну. Дивіться, розмірний ряд рибки ми беремо завжди п'ять-шість. Обычно ми любимо і дев'ять кілограм, да? Ще раз хочу сказати, чим більше рибка, тим менше косточка. Тепер дивіться, ще я вам хочу щось сказати. Коли ви приходите до нас і говорите, да, я хочу саме нижній кусок, тому що, дивіться, рибка лежить отак. Зараз я вам покажу. От просто покажу, дивіться. От коли лежить рибулечка так, ви думаєте, що вона вся йде плотна. Дівчатки, вона не, дивіться. Ви думаєте, що вона вся йде отакого розміру. Ні, мої хороші. Коли ми вам знімаємо, в будь-якому випадку, Таке, тому що багато случаїв. Я хочу нижню, бо вона плотніша, вона не буде плотніша. Як би я вам її не, от не вилажувала, вона не буде плотніша. В будь-якому случаї у рибки є краєшок. Тому що, ну, такі у нас е, вже, звісно, всі привикли, але сперечань було дуже-дуже багато. Так що, мої дівчатки, бичочок є, а дай мені омегу три, зайка. Дівчатка, плюс омега три. Ви знаєте, що е, ну, у нас в організмі в будь-якому случаї кальцій це завжди його може бути недостатньо. Але якщо хто не любить рибулечку, такі от капсули омега три. По-перше, вони дуже полезні. Утром натощак одну штучку, все, це у вас заряд енергії на весь день. Так що, мої ріднесенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка у нас одна, команда одна. Ще раз вам говорю, що дивіться, Привоз е, це легенда. Це, напевно, це самий, самий, да, самий великий ринок, самий легендарний ринок, тому що тут можна купити все, як ти, Лапочка, казав, крім птичого молока. Але Лапочка наш знайшов птиче молоко в конфетах, да, зайчик мій? Так що, мої ріднесенькі, поки у нас буде рекламна пауза, зараз приїде кальмар, нельмочка, і що ж зайчик буде? Ну, ще, ще щось буде. Одним словом, ми вас I love you.